Сьогодні я запланувала дещо зробити, але я чекаю на основного і головного помічника. Привіт, Ваня!
Привіт, бабусь.
Як в тебе настрій?
Налаштований на роботу.
Молодець, тоді я хочу в тебе попросити допомоги.
А що потрібно зробити?
А зараз я тобі розповім. Підеш в підвал, принесеш відерце біле, стоїть на поличці. Зрозумів?
Так, зрозумів.
Добре, чекаю тебе. А зараз ми зробимо розчин, який нам буде потрібен. Ми беремо марганцівку, зовсім мало, і розбавляємо в водичці. А колір повинен бути такий, не дуже сильний, такий от рожевий.
Ось, бабусь, відерце.
Так, а ну подивимося, що ж ти приніс. Як ти думаєш, Ваня, що це?
Цибуля.
Яка цибуля? Це цибулини гладіолуси. І ми їх будемо сьогодні садити.
Круто.
Да, але не так все просто. Давай спочатку їх треба, ці цибулинки, почистити. Зараз я покажу, як це робиться. Треба дуже акуратно, поволі обчистити наші цибулинки і щоб не пошкодити отакі гарні ростки. Тепер виливаємо наш розчин в відерце. Так. І тепер всі наші цибулинки кладемо в цей розчин. Вони там будуть хвилин 15-20. От, це як дезінфекція.
Викопуємо ямки глибиною до 15 см. В кожну ямку додаємо жменьку піску, щоб лишки води швидко проходили в ґрунт, і трішки ще додаємо добрива. Всі ямки добре поливаємо водою, акуратно кладемо цибулинки в ямки і так само акуратно закриваємо землею.
За твою роботу, таку, яку ти зробив і допоміг мені, несу тобі морозиво, твоє улюблене.
Дякую, бабусь.
Але хочу тебе попросити, щоб на слідуючі вихідні ти приїхав і ми разом з тобою працювали. У нас дуже багато роботи. Пообіцяй, що приїдеш.
Добре, бабусь, обіцяю.
Я буду тебе чекати.